Пенсіонерам припиняють виплату на картку, як цього уникнути? Пенсіонери, які тривалий час не користуються своїм банківським рахунком, можуть втратити пенсію, у яких випадках видачу пенсій можуть призупинити, нагадують у Мінсоцполітиці, якщо українець, який отримує пенсію, не користувався своїм банківським рахунком понад шість місяців, то нарахування пенсій припиняється автоматично. Щоб уникнути цього, необхідно здійснити транзакцію карткою, на яку нараховується пенсія, поповнити рахунок мобільного телефону, зробити покупку у магазині, сплатити за комунальні послуги. Щоб знову мати можливість користуватися пенсійною карткою, потрібно з'явитися до пенсійного фонду та підтвердити особу. Протягом десяти днів з моменту звернення виплати знову почнуть нараховувати, за словами заступниці міністра соцполітики. Якщо пенсіонер з'являється та підтверджує свою особу, то нарахування та виплата пенсії продовжується.